Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І в сьогоднішньому відео ми також з вами разом будемо одягати ось цих милих, надзвичайно красивих лялечок, які вже ось тут лежать на новесенькому пледику і чекають, чекають, коли ми разом з вами будемо їх одягати в новий одяг, який я для них зв'язала. От, зараз ми з вами будемо, звичайно, діставати з цієї маленької вішалочки одяг, який я нещодавно для них зробила, зв'язала, тобто він новесенький. Будемо роздивлятися, приміряти, ну і в кінці ми побачимо результат. От, а ще трішки хочу вам показати тут, яка у мене краса, жива краса. Нарвала сьогодні ось таких гілочок. Не говорю, що це квіти, кажу, що це гілочки, тому що вони саме зірвані з кущиків. Ось, подивіться, які вони красиві, рожеві такі, наче дзвіночки. От. І також ще є ось такі біленькі. І нібито зараз пора року осінь, і мають на столі бути жовто-червоно-гарячі листочки, так, засушені або ще не засушені, які тільки-тільки опали з дерев, але у мене саме сьогодні такі гілочки, такі квіти, тому що я думаю, що саме вони будуть дуже гарно пасувати якраз до сьогоднішнього одягу для наших лялечок. От. Також у мене ще є ось такий вазоночок. Він також живий. Подивіться, який він красивий, ніжно-ніжно-рожевий. Я бачила ще в інших кольорах, і в жовтих, і в таких дуже-дуже, я би сказала, навіть червоних, і в фіолетових, але мені саме сподобався такий ніжний. І якщо так добре придивитися, то можна побачити ось тут ось такі, бачите, наче такі дрібненькі-дрібненькі ялиночки. От. Ну, вони насправді дуже-дуже м'ягенькі. І ось такі ялиночки на таких гілочках розпускають ось такі квіточки рожеві. От. Дуже-дуже мені сподобався цей вазоночок, я вирішила собі його взяти. І подивіться, як він гарно виглядає. От. Так що у мене ось тут така краса на столі. І зараз я поставлю телефон на штатив, і ми з вами розпочнемо одягалочки наші. Ну що ж, давайте ми з вами розпочнемо і будемо роздивлятися. Спочатку виберемо одяг. От.
Дивимося. Ось такі у нас шортики, панталончики, кому як подобається. Так, спочатку виберемо, далі роздивимося. Ось така у нас тунічка. Так. Далі йде у нас ось така шапочка. Так. Хочеться і то, і то взяти. Так, далі. Ось така у нас суконочка є. Так. Пов'язочка, туфельки і ще одні туфельки. От. І саме це все ми зараз з вами разом будемо одягати. Так, і трішечки, звичайно, вам розкажу ще зараз про пряжу. От, і будемо з вами роздивлятися. Вішечки поставимо назад. Так, як бачите, в мене, так скажем, все в одних кольорах. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому саме рожеві, самі біленькі квіти, знову рожеві. Ну, нема голубеньких, нема. Але є ж колір на одязі голубенький, так? От. Зараз ми з вами будемо їх разом одягати. Ну, спочатку вам скажу про пряжу, дівчатка. Пряжа ось така. Adore Dream антипілінг від Yarnart. 100 грам 280 метрів, і це 100% антипілінг акрил. Так, і номер кольору, якщо когось цікавить, 1054. Як бачите, ось такий відтінок. Подивіться, бачите, тобто ось така ниточка. Звичайно, ці кольори, вони не стосуються зими, так, звичайно, осені не стосуються. Вони більше на весну, більше літній варіант. Я би навіть сказала, що і на Пасху вони також гарно підходять. Ну, але що поробиш? Захотілося мені саме ось такого. Тобто ми чуть-чуть з осені переміщаємося зараз трошки десь сюди вже на весну, так? Або ще весна не закінчилася, ще так можна сказати, по-іншому. От, дуже гарні такі відтінки кольорів.
Як бачите, ниточка сама прекрасно малює візерунки. От саме візерунки відтінків цих кольорів, так? Тобто абсолютно можна навіть ніякий узор не використовувати. Як бачите, ось так виходить. Зараз вам ближче буду показувати. От. Ниточка, що можу сказати про неї? Вона дуже м'яка, вона чуть-чуть скрипить, але вона на спицях, тобто коли ти в'яжеш, ти не чуєш то, що вона скрипить, хіба якщо ось так брати в руки, і це навіть не скрип, це щось таке, якби ти, напевне, щось зжимав, навіть не знаю, як це чесно вам пояснити. Ну, хто тримав цю ниточку в руках, то він знає і розуміє. От. Але мені справді подобається, тому що тут надзвичайно красиві кольори. От. Тому ось така пряжа. Так, ну і, звичайно, гудзички, якісь прикраси в нас є. От. Давайте ми з вами почнемо. І, напевне, ми з вами почнемо. В принципі, це не важно, з якого наборчика, але хай буде вже почнемо з цієї лялечки, так? От, так. Поставимо тебе сюди впереді, моя красунечка. Це лялечки Miniland, я вже вам знімала огляд на цих ляльок, розказувала вам. Ще раз нагадаю, 38 см зростом, 15 дюймів, і пахнуть вони так само, як Paola Reina, тобто пахнуть вони ванількою. І хочу сказати, що це не тільки сама голова пахне, це пахне повністю вся лялечка. От. Дуже я їх люблю. От подивіться, зв'язалася у мене ось така тунічка. В принципі, можна одягати спереді назад, ззаді наперед, тому що, ну, так якось воно лягає пряжа і так воно виходить. Тобто, якщо гудзички теж йдуть спереді, це теж досить гарно виглядає. Ось так я вам показую, тримаю, так? І як бачите, з цього боку теж. Тобто можна зробити два варіанти. От. Подивіться, абсолютно не відривала, не відрізала ниточку, все як в мене йшло за порядочком. Отак воно малює саме ось ці відтінки. От. Бачите? Так, і давайте ми з вами будемо приміряти. Сюди я пришила такі дуже-дуже такі красиві гудзики. Вони наче бірюзові, но щось змішано разом з синім, так? Я ще хотіла сказати, на що я звернула увагу, коли я знімаю відео, всі кольори, тому що вже ж переглядала свої відео не раз, так, всі кольори співпадають саме з тим, що я вам показую.
Але чомусь, як тільки я вставляю фотографії, я не знаю, чесно, чи вам це видно, чи ні, тому що коли я дивлюся з телефона, мені це не видно. Ну, коли я дивлюся з комп'ютера, я це бачу. Що саме коли я вставляю вам сюди фотографії, так, або невеличкі такі шматочки відео, саме чомусь відтінки пряжі, і то будь-які відтінки пряжі, вони дуже якісь такі дуже світлі виглядають. От. Тобто я просто хочу так сказати, щоб ви, наприклад, не плутали, а щоб ви розуміли, що те, що на відео, це саме такі відтінки кольорів, як вони є. В принципі, я не знаю, може, як для кого, воно якось відображення йде зовсім інше, можливо, екран по-іншому показано, можливо, якісь настройки, так? Тобто, ну, не розумію, чому саме фотографії так якось, знаєте, іскажають, чи як це сказати, передати, не знаю. Бо коли, наприклад, загружаю саме фотографії в магазин, так, чи загружаю в Інстаграм, то все так, як воно і є насправді. Но чомусь саме на відео вони якісь бліді. Мені це не дуже подобається, і тому навіть не знаю, вставляти фотографії, не вставляти. Чесно, навіть не знаю. От, ну якось воно мені від того, знаєте, якось воно мені портить від того настрій. От, ну не знаю, в принципі, напишіть мені, якщо ви от уважно дивитеся, напишіть, як вам видно. От, тому що саме такі, як на відео я вам показую, воно так є і вживу. Тобто, так, як я зараз тримаю в руках, так я бачу це на відео. Чому так з фотографіями, я не знаю. Можливо, треба розібратися якось з настройками. От. Ну, я вже пробую вдягати її гудзички наперед, хоча, в принципі, можна це зробити і назад, як я вам сказала. Ну, треба було перше шортики вдягати, а потім вже суконочку, але вже не буде. От. Так. Давайте зразу ми вже вдінемо шортики, щоб ми побачили, як воно гарно буде виглядати, так? Ось такі шортики з такими рюшиками. Зараз ми разом зрозуміємо, чому. Так, не знаю, чи вам буде видно так добре, чи не буде видно. От. Я люблю, знаєте, в'язати так. Тобто я роблю такий ще по спинці росточок, що коли лялечка сідає гарно, тоді ось тут йде таке підвищення. Тобто, коли вона сідає, абсолютно ось ця спинка, шортики чи лосінки, так, чи штанішки, вони не злізають от так. Знаєте, як буває не раз, ну, в фабричних одяжках, так? От, і я люблю в'язати їх такими Трохи вищими. Не знаю, можливо, воно не для всіх так підходить, але мені так подобається, щоб вони були вищі. І якщо, наприклад, сама дитина грає в ці переодягалки, то це дуже зручно. Тобто вона може цю ляльку нормально носити, одягати, дитина не нервується, що воно десь там злазить, знаєте, сповзає ззаді. От, тому я завжди стараюся робити ось так, щоб тут було ззаді вище по спинці, ну і тут також гарно заходило. От. Так, ну що ж, давай ми тебе гарно поправимо. Чесно скажу, що зараз я разом з вами в перший раз приміряю цей костюмчик. Це я приміряла, це ще ні. От. Тому ми зараз разом з вами подивимося. Тут навіть ще петельки такі зовсім-зовсім свіжесенькі. Я гудзички не давала маленькі, це вроді розмір десяточка. Хочеться, щоб воно дуже гарно, ну, дуже добре трималося, так? Це коли ми в'яжемо для полочок наших, то там, звичайно, одяг менший. От, і тоді гудзички я пришиваю, ну, менші набагато. От. А тут хочеться дати трошки більші. Кажу, що ще петельки такі свіжесенькі. От. Ось так виглядає. А тепер давайте подивимося разом. Це просто так лягла пряжа. Подивіться сюди. Білий рукавчик, <laughs> біла рюшечка отут на шортиках, так? Рожевий рукавчик і тут рожевий. Ну так просто співпало, так воно вийшло. От. Ось така красунечка. Так, ззаді. Ось так виглядає ззаді. Ще раз говорю, що це можна переодягнути ззаді наперед. От. Ну, мені також подобаються гудзички. Якось воно, знаєте, якщо гудзички вже отак спереді, то мені здається, що вже і не потрібно ніяких прикрас. А якщо, напевне, би ось так було, то теж мені здається, що, можливо, ще би воно хотіло якусь квіточку. Ну, в принципі, по-різному. От. Отак. І до цього комплекту в нас є туфельки рожевенькі. Сюди я зробила рожевенькі, тому що в нас на шапочці спереді йде більш рожевий колір. От. І так подумала, що саме ці підуть на рожевий. Туфельки я вже в'язала не з цієї пряжі, це вже напівбавовна. Просто так підібрала, щоб співпало по кольорах. От.
Отакі в нас туфельки. Ой, такі маленькі ніжки, ну такі красотулечки. Така мамина красотулька, та? І ось така шапочка. Ось так виглядає. Зав'язочки є. Ой, зараз ми тебе приміряємо. Я оце в'яжу, в'яжу, знаєте, а приміряю я вже тут з вами. <laughs> Так. Ну, подивіться, яке то миле сонечко, подивіться. Хочу сказати, що, в принципі, так як я сюди пришила сині гудзики, то можна було давати і сині, наприклад, туфельки, так? Ну, або рожеві тоді гудзички пришивати. Ну, але вже пришила синенькі, вони мені дуже сильно сподобалися. Такі гарні кольори, тому я вирішила залишити їх синіми. От, я люблю, щоб тут бантичок був такий менший, а вже шнурочки такі чуть-чуть довші. І ось така ясочка, ось така булочка наша. От так шапочка виглядає. Бачите, я так спеціально роблю, щоб тут у нас волосечко можна було витягати, так? От, так. Такі рюшечки у нас тут. Ось така красунечка. І ще так, ну так просто співпало, мені дуже подобається, що тут білий рукавчик, а тут біла ось ця ніжка. От. Отака така булочка. От, і також люблю, коли маленькі діти, знаєте, маленьких дітей буває, або подарували, або навіть самі ми купляємо, батьки, так, маленьким дітям якийсь одяг, і буває светрики. Вже, знаєте, ті светрики вже маленькі, але ще так хочеться їх одягнути. І коли рукавчики короткі, знаєте, і на ручках тут такі пухленькі такі ручки, і сам короткий рукавчик, ну воно так гарно виглядає, ну просто я це обожнюю. От. І тако стараюся, знаєте, в'язати і для лялечок теж такі більш коротенькі рукавчики. От. Так, ну полюбувалися. Тепер відставимо тебе в сторону, а зараз будемо тебе одягати. От. В неї теж такі красиві очі, дуже такі глибоко-глибоко сині. Подивіться, синьо-сірі, я би навіть сказала. Ну, дуже класні. От, і їй цей набір також підходить. От. Тут у нас Ось ця суконочка вже йде довша, тому шортиків тут не потрібно, тобто це вже йде точно як суконочка. От, і також можна одягати навпаки, можна ось так, як халатик, наприклад, або така суконочка, і також можна одягати ось так. Бачите, саме ось цей візеруночок якраз так гарно теж все співпало, що йде по центру, по боках. Ось тут я зробила таке трошки більш видовжену шийку. І якщо, наприклад, одягати ось так на лялечку, то під шийкою ось так можна отак робити заворот. Що я ще хочу сказати про цю пряжу. Бачите, я відпарювала цей одяг. І ви можете от зблизька, я вам так покажу, подивіться, наскільки вона класно просто вирівнюється після прання, після відпарювання. От. І, як бачите, тут просто лицева гладь йде, так? І нема такого, що воно ось так, ну як вам сказати, що воно якось так підвертається, ну, закручується точніше. От. Ну, дуже, дуже класна ця пряжа. Хоч це і акрил, ну, але подивіться, який візерунок малює, так? І як гарно все-все вирівнюється. Вона сама по собі, що так, коли в'яжеться, то ну, дуже так ледь-ледь замітно такі, знаєте, наприклад, переходи, коли ми щось от в'яжемо, в'яжемо, потім нам треба на кухню піти, тобто руки змінюють якусь роботу іншу. І коли ти знову вертаєшся до в'язання, і, звичайно, там потім получаються такі рівчики, але саме в цій пряжі це не дуже сильно замітно. От. Ну, а якщо ще відпарити, як бачите, просто надзвичайно гладенько виглядає. От. Тому якщо хтось просто ще не знайомий з цією пряжею, я вам ось так розказую і зразу вам роблю такий, знаєте, огляд, якби, ну, як то кажуть. От. По ціні не скажу, тому що, дівчатка, чесно не пам'ятаю, скільки вона по ціні. От. Ну, мені подобається. Ще раз кажу, хоч це і акрил, мені все одно подобається. Так. Тут вже гудзички я такі пришила, а вони якраз саме співпадають, бачите, з цими полосочками блакитними. От. І ось так виглядає. Ну, я теж одіну наперед гудзичками. Так. От. Тут у нас йде ось це трошки таке підвищення під шийку. Можна ось цей гудзичок, бачите, самий верхній не защіпати. Можна його залишити так, а можна защепити.
От. Можна ось так. Так теж гарно виглядає, мені подобається. А можна і защепити. Так, де наша ця петелечка? От, кажу, що ще все так свіженько заходить. От. Така фігурка в них, знаєте, гарна. Отака грудочка тут гарно виглядає. Так. Ось такі у нас. Ну, якщо би це було на короткий рукав, то це можна сказати, що сарафанчик. От, і наші пінеточки. Так виглядає. Якось вже явно тут не пасує не зробити пінеточки, правда? Щоб вона вже така була босенька. От. І саме тут ми зараз ще одягнемо нашу пов'язочку. Так, ось така пов'язочка. Ось. Можна, в принципі, ту квіточку так повернути на бік, але мені подобається ось так. От. І ось так виглядає. Гарно волосечко можна поправити, щоб красивенько було. Ось так. Так що ось така у нас ще одна красунечка одягнута. От. Ось. Не знаю, як вам поставити, щоб було видно в повний зріст. Ось такі у мене красотулечки. Ну, подивіться, вони як двійнятка. Двійнятка по одязі, так? <laughs> От. Суконочка довгенька виглядає, просто коли лялька лежить і вам може так зверху камера стоїть, вона так може виглядає. Але насправді суконочка виглядає, вона якраз зрівнюється отак з колінками. От. Отак. Їй дуже пасує цей блакитний колір, просто, просто супер. От.
Ось такі у мене красотульки получилися. І комплекти, і мої лялечки красиво, гарненько виглядають. От. Так що наші, як бачите, квіточки біленькі, рожеві, рожеві, якраз сюди дуже гарно <laughs> підходять. От. І в нас вийшло з вами сьогодні таке, я би сказала, свіжо-свіжо таке, свіжо-весняне відео, свіжо-літнє відео, от, тому що такі кольори пряжі. На цьому все. Я буду з вами закінчувати на сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який із цих наборів вам сподобався найбільше. Найбільше який формат, такий чи такий. А я обов'язково з нетерпінням буду чекати на ваші коментарі. І обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, тому що це допомагає каналу. Тобто, якщо ви це робите, то інші люди також можуть прийти і подивитися. І, звичайно, мені буде дуже і дуже приємно, коли буде саме така взаємність. Я для вас відео, а ви для мене якийсь також позитивчик, чи то лайк, чи коментар. Можливо, якщо ви ще не підписані, то підписуйтеся. Я завжди усім рада. Все, на сьогодні я кажу вам всім па-па. Бажаю вам всім гарного настрою, мирного та спокійного неба над головою. Па-па!